Вітаю вас, друзі! 21 січня 1793 року короля Людовіка XVI стратили. Францію було проголошено республікою. Ця подія викликала широкий міжнародний резонанс, адже була порушена традиційна для тогочасної Європи організація влади. У самій Франції ліквідація монархії загострила політичну ситуацію. Отож сьогодні дізнаємось про закінчення Французької революції кінця XVIII століття. Зовнішньополітичне становище Франції все більше ускладнювалося. Навесні 1792 року Франція оголосила Австрії, яку невдовзі підтримала Прусія, війну. Проте французька армія була розбита і австро-пруські війська вторглися на територію Франції. Вторгнення австро-пруських військ, злидні і голод у Парижі спричинили все більше невдоволення мешканців столиці та національних гвардійців. У ніч на 10 серпня 1792 року розпочалося нове повстання в столиці. На світанку понад 20 тисяч повстанців штурмували королівський палац. Короля і членів його сім'ї заарештували та ув'язнили. Унаслідок цих подій законодавчі збори прийняли рішення про зречення короля і скликання нового верховного органу влади Національного конвенту, що мав ухвалити конституцію вже республіканської Франції. Тим часом, 20 вересня 1792 року біля селища Вальмі французькі війська, що складалися переважно з добровольців, завдали поразки пруським інтервентам і змусили їх відступити. Це була перша перемога французької армії, до того ж над кращою європейською армією того часу. Французькі війська перейшли в контрнаступ і незабаром вигнали інтервентів за межі Франції, а також зайняли територію Бельгії, західного берегу Рейну, Ніццу та Савойю. У день битви при Вальмі в Парижі відкрилося перше засідання Національного конвенту. Провідну роль у конвенті відігравали жирондисти. Їх підтримували півтисячі незалежних депутатів, так зване «болото». Третину депутатів конвенту становили монтаньяри. Їх очолювали Жан-Поль Марат, Жорж-Жак Дантон та один з найвизначніших діячів революції Максиміліан Робесп'єр.
Поступово монтаньяри перетворилися на впливову політичну силу і домоглися перемоги над жирондистами у Якобінському клубі. Після цього назви монтаньяр і якобінець стали синонімами. 22 вересня 1792 року конвент скасовує монархію та проголошує Францію республікою. Вона увійшла в історію як перша і проіснувала 12 років до березня 1804 року, коли Наполеон Бонапарт проголосив себе імператором. Але про це пізніше. Девізом республіки стало гасло «Свобода, рівність, братерство». Короля позбавили усіх прав та продовжували разом із сім'єю утримувати за ґратами. Стосовно його долі розпалилися бурхливі дебати, передусім між жирондистами та якобінцями. Жирондисти вважали, що з проголошенням республіки французька революція мала б закінчитися. Якобінці ж наполягали на страті короля та остаточній ліквідації старого порядку. Саме під тиском якобінців конвент звинуватив Людовіка XVI у зраді та засудив до смертної кари. 21 січня 1793 року короля стратили. Страта французького короля шокувала Європу. До антифранцузької коаліції одразу долучилися Велика Британія, Іспанія, Росія, італійські та німецькі держави. Сили коаліції перевищували сили французької армії, тож французи стали відступати, залишили завойовані раніше території і в Україну знову вступили інтервенти. Поразки на фронтах поєднувалися з ускладненням внутрішнього становища у Франції. Порушення господарських зв'язків викликало нестачу продуктів. Паризькі санкюлоти вимагали обмежити зростання цін на хліб. Якобінці закликали розправитися з винними в погіршенні ситуації зрадниками, тобто жирондистами, і вимагали створення сильної виконавчої влади. Крім того, на заході Франції активізувалися прихильники відродження монархії. У березні 1793 року у департаменті Вандея спалахнув роялістський заколот проти нової влади. Дворяни і священники підбурювали селян до спротиву. За їхньою допомогою роялісти сподівалися повернути дореволюційні порядки в країні. Зрештою, повстання у Вандеї було придушене. У цій складній ситуації якобінці організовують повстання проти жирондистів. Французька революція вступила у нову стадію свого розвитку.
Жирондисти були неспроможні врегулювати ситуацію в країні, чим активно користувалися монтаньяри-якобінці. Скориставшись народним невдоволенням, 2 червня 1793 року якобінці здійснили державний переворот і захопили владу в країні. 24 червня Національний конвент ухвалив нову конституцію Франції. Основний закон оголошував країну республікою, закріплював загальне виборче право, недоторканність приватної власності, свободи підприємництва, слова, друку та віросповідання. Верховним державним органом залишався Національний конвент, який володів усією повнотою законодавчої і виконавчої влади. Представники конвенту в армії і провінціях, комісари, мали необмежені права. Також необмежені повноваження здобув Комітет громадського порятунку, своєрідний уряд, який з липня 1793 року очолив Робесп'єр. Каральними органами влади стали Комітет загальної безпеки та революційні трибунали, які засуджували зрадників без слідства та суду. Так у Франції було запроваджено революційний порядок правління, відомий в історії як Якобінська диктатура. Поняття «диктатура» означає нічим не обмежену владу однієї особи або певних політичних сил у державі, що спирається на силу, а також на відповідний політичний режим. Якобінська диктатура – період найвищого піднесення революції, найбільш глибоких перетворень у країні, але водночас і період масових страт і кривавих розправ із справжніми та уявними ворогами республіки. Лідером якобінців був Максиміліан Робесп'єр. Робесп'єр і його прихильники прагнули побудувати суспільство людей середнього статку, без крайнощів убогості і багатства. Він ненавидів багатіїв, але презирливо ставився і до бідняків, користувався кривавими аморальними засобами. Отримавши владу, якобінці провели радикальні перетворення в економіці та суспільстві. Серед основних реформ були такі: продаж селянам землі, розподіл общинних земель, встановлення граничних цін на товари першої необхідності, створення масової революційної армії, впровадження нового революційного календаря.
Якобінці вважали, що проголошення Франції республікою – це початок нової ери європейської та світової історії, тож запровадили нове літочислення за роками республіки. Початком нової ери вважалося проголошення республіки 22 вересня 1792 року, після чого йшов перший рік республіки. Кожен рік поділявся на 12 місяців із 30 днів. Останні 5-6 днів у році оголосили святковими. Місяцям присвоїли нові назви, які відповідали явищам природи та сільськогосподарським роботам. Вандем'єр, Брюмер, Фример – осінь, Нівоз, Плювіоз, Вантоз – зима, Жерміналь, Флореаль, Преріаль – весна, Мессидор, Термідор, Фрюктидор – літо. Революційний календар діяв у Франції до 1 січня 1806 року. 17 вересня 1793 року Якобінський конвент ухвалив декрет про підозрілих, який став сигналом до масового терору. Підозрілими оголошували не лише колишніх дворян, священників, чиновників, а й колишніх діячів революції, тобто будь-яких противників диктатури. Виявлені підозрілі підлягали негайному арешту та страті на гільйотині. Протягом жовтня 1793 року стратили королеву Марію Антуанету та лідерів жирондистів, тисячі ув'язнених людей. У 1794 році на гільйотині загинули і помірковані якобінці Жорж Дантон і Каміль Демулен, які виступали проти надмірного терору. За деякими версіями, саме Дантон висловив пророче твердження «Революція пожирає своїх дітей». За підрахунками істориків, загальна чисельність жертв якобінського терору склала близько 40 тисяч осіб, із них 16 тисяч було страчено. З цього числа дворяни складали лише 8%, а пересічні учасники революції до 92%. Терор якобінців викликав невдоволення нової французької буржуазії. Проти Робесп'єра та його прибічників виникла змова. 27 липня 1794 року за революційним календарем 9-го термідора другого року республіки лідера революції затримали, а наступного дня стратили. Внаслідок термідоріанського перевороту, як називають цю подію, режим якобінської диктатури у Франції було ліквідовано.
Трагічний досвід якобінців засвідчив, що диктатура і насильство не можуть бути підґрунтям для побудови суспільного устрою на засадах справедливості. Найшляхетніша мета не може виправдати аморальні засоби її досягнення. Наступні події Французької революції історики називають термідоріанською реакцією. Реакція – це дії, що виникають у відповідь. У відповідь на якобінський терор прийшов так званий білий терор, коли жертви одержали можливість помститися. Якобінський клуб розігнали, декрет про підозрілих скасували, винних у терорі покарали. Проте термідоріанський переворот не означав повернення до старого порядку. Франція залишалася республікою. 22 серпня 1795 року конвент ухвалив нову, вже третю конституцію. Вона зберігала республіку, але скасовувала загальне виборче право, відновлюючи двоступеневу систему виборів 1791 року і майновий ценз виборців. Вищою законодавчою владою проголошувався законодавчий корпус, тобто парламент, який складався з нижчої палати Ради 500 і верхньої палати Ради старійшин. Виконавча влада належала директорії, своєрідному уряду у складі 5 осіб віком не молодше 40 років. Проте нова конституція розколола прибічників монархії, і вони спробували захопити владу. На початку жовтня 1795 року вони підняли повстання в Парижі. Директорію врятував енергійний і рішучий генерал Наполеон Бонапарт, який за допомогою артилерії придушив виступ. Саме розгром роялістів поклав початок стрімкій військовій кар'єрі Бонапарта. Термідоріанський переворот зумовив істотні зміни і у зовнішній політиці Французької республіки. Якщо раніше французи оборонялися, то, захопивши владу, термідоріанці перейшли в наступ. У квітні 1796 року Наполеон Бонапарт почав італійський похід французької армії. Майже вся північна Італія тоді перебувала під владою Австрії. Протягом квітня-травня французька армія здобула важливі перемоги. У результаті Сардинське королівство стало васалом Франції, а вплив Австрії в північній Італії значно зменшився. Як наслідок, припинила існування перша антифранцузька коаліція.
У 1798 році Наполеон Бонапарт за наказом директорії вирушив у похід до Єгипту. Головним ворогом Франції залишалася Велика Британія. Наполеон вирішив захопити Єгипет, а звідти рушити на Індію, найбагатшу британську колонію. Дорогою йому вдалося захопити острів Мальта. У липні 1798 року французька армія здобула перемогу в битві біля пірамід. Проте англійська ескадра адмірала Гораціо Нельсона розгромила французький флот у битві біля мису Абукір. У ці роки відбувалося формування другої антифранцузької коаліції у складі Великої Британії, Австрії, Росії, Швеції, Османської імперії та інших держав. Внаслідок воєнних дій російської армії Суворова і англійської ескадри Нельсона були втрачені раніше завойовані французами італійські землі і острів Мальта. Військові невдачі призвели до послаблення режиму директорії. У панівних колах Франції виник план державного перевороту і встановлення військової диктатури. Найкращим претендентом на роль майбутнього диктатора вважався генерал Бонапарт, який залишив свою армію в Єгипті і терміново повернувся в Париж. 9 листопада 1799 року за революційним календарем 18-го Брюмера 8-го року Республіки у столиці Франції відбувся державний переворот. Оточивши залу засідань військами, Наполеон Бонапарт примусив законодавчий корпус затвердити рішення про розпуск директорії та передачу влади трьом консулам – військовому Наполеону Бонапарту, науковцю Еммануелю Жозефу Сієсу та політику Роже Дюко. Фактично влада в країні дедалі більше зосереджувалася в руках Бонапарта, якого було призначено першим консулом з усією повнотою влади. Переворот 18-го Брюмера ознаменував завершення Французької революції кінця XVIII століття. Вона мала величезний вплив не лише на Францію, а й на всі країни світу. Розпочаті нею соціальні потрясіння багато в чому визначили європейську історію XIX століття. Внаслідок революції у Франції було ліквідовано старий порядок, абсолютизм, становий поділ суспільства і залишки феодальних відносин у сільському господарстві. Завдяки революції вперше на державному рівні було заявлено та закріплено природні невід'ємні права людини і громадянина, що сприяло початку формування правової держави та громадянського суспільства.
Завдяки революції сформувалося уявлення про націю як носія державної влади, що має право самостійно вирішувати свою долю. Це сприяло розгортанню національно-визвольної боротьби бездержавних народів Європи та Латинської Америки. Отож, внаслідок перевороту 18-го Брюмера до влади у Франції приходить Наполеон Бонапарт. В країні була встановлена військова диктатура. Але це вже зовсім інша історія.